Шановні колеги, вітаємо вас на нашому майстер-класі «Клінічні розбори та оцінка невдалого лікування пацієнтів, лікованих за БІПАЛ, БІПАЛ-М». Даний майстер-клас є ретренінгом до основного тренінгу, який ми з вами проходили і розбирали з березня по липень 2024 року. Ви всі навчалися на цьому майстер-класі, онлайн-майстер-класі щодо ведення пацієнтів за БІПАЛ, БІПАЛ-М. І нинішній майстер-клас – це якби буде присвячений клінічним розборам і в першу чергу клінічним розборам невдалого лікування пацієнтів, лікованих за БІПАЛ, БІПАЛ-М. Для того, щоб ми з вами ефективно війшли в цей ретренінг, є велика нагода згадати, а як же визначаються результати лікування і як нам правильно встановити невдале лікування пацієнтів, які ліковані за БІПАЛ, БІПАЛ-М. Перш ніж ми з вами поговоримо про результати, треба згадати показання, кому ж призначається БІПАЛ, БІПАЛ-М за останніми міжнародними керівництвами і за нашим національним українським стандартом. Показаний БІПАЛ, БІПАЛ-М дорослим та дітям віком від 14 років, і це повинні бути люди, у яких підтверджений або МЛС, або хоча б РІФ-ТБ із збереженою або невідомою чутливістю до фторхінолонів. Це повинен бути підтверджений легеневий або позалегеневий туберкульоз, за винятком туберкульозу центральної нервової системи, кістково-зубового та дисемінованого, зокрема міліарного туберкульозу легень. Анамнез прийому бедаквіліну, лінезоліду, прітаманіду та теламаніду повинен бути у цих людей менше, ніж 30 днів, але це стосується тільки тих людей, у яких немає підтвердженої чутливості до даних антимікобактеріальних препаратів другого ряду. І ось тут питання, колеги, до вас. Це питання ми з вами будемо обговорювати під час нашого другого заняття, котре буде проходити в реал-таймі. На вашу думку, чи доцільно призначати БІПАЛ-М пацієнтам, лікованим більше 30 діб новими препаратами, навіть за умови підтвердженої чутливості МБТ до компонентів БІПАЛ-М? Чому ми це питання з вами будемо обговорювати? Тому що в останньому Rapid Communication Всесвітньої організації охорони здоров'я, яке вийшло ось буквально недавно в 2024 році, БІПАЛ, БІПАЛ-М, як і любий короткостроковий режим, рекомендований тільки для пацієнтів, які ліковані препаратами, які входять в склад короткострокового режиму менше 30 днів, і на цьому стоїть крапка. Тобто ніяких уточнень Щодо чутливості чи резистентності препаратів, які входять в склад короткострокового режиму, в оригінальних рекомендаціях ВОЗ, в оригінальних Rapid Communication не існує. І ось тут виникає питання, чи потрібно, чи не потрібно, чи є смисл, чи немає смислу давати короткостроковий режим пацієнтам, які ліковані більше місяця препаратами, які входять в склад короткострокового режиму, навіть за умови збереженої чутливості до цих препаратів. Як уже ми з вами говорили, даний режим БІПАЛ і БІПАЛ-М, він показаний в тому числі підліткам з 14 років, але ми повинні з вами враховувати, що метаболізм багатьох ліків відбувається швидше у дітей, ніж у дорослих, тому дози препаратів, які входять в склад любих короткострокових режимів, в числі БІПАЛ і БІПАЛ-М, повинні бути максимально терапевтичними. І ми повинні враховувати, що середньотерапевтичні дози ми можемо брати дітям вже після 14 років, коли їх вага відповідає дорослій. Додатково до того, що ми будемо лікувати наших пацієнтів БІПАЛ і БІПАЛ-М 180 доз, якійсь частині людей ми можемо для досягнення максимального вилікування оперативне лікування. Як відбувається алгоритм визначення показань? Кому потрібно призначати оперативне лікування, а кому воно не потрібно? Всім хворим для того, щоб ми пройшли ефективно цей алгоритм, треба на початку лікування зробити комп'ютерну томограму. Далі, після того, як ми зробимо МСКТ, ми повинні зробити попереднє планування можливого включення оперативного лікування як етапу у загальний план ведення нашого пацієнта. Кому ми все ж таки будемо передбачати оперативне лікування зі старту? У разі наявності великих та або середнього розміру порожнин розпаді при однобічному процесі. Якщо у нас в легенях у пацієнта є туберкульома легень, в першу чергу при однобічному процесі, таким людям ми потенційно можемо запланувати проведення оперативного лікування. Для того, щоб вирішити остаточно, чи потрібно, чи не потрібно це оперативне лікування, ми повинні повторити комп'ютерну томограму на третьому-четвертому місяцю для БІПАЛ, БІПАЛ-М, для того, щоб все ж таки визначитись, чи залишилась там порожнина розпаду, чи вона загоїлась, чи зменшилась значно туберкулома, чи вона залишилась. І залежно від того, що ми побачимо на комп'ютерній томограмі, Далі ми будемо вирішувати, чи потрібно такій людині оперативне втручання, чи воно так і не потрібне. Інколи самі фтизіатри не зможуть прийняти це рішення, треба консультуватися з торакальними хірургами в складі консиліумів, в складі мультидисциплінарних команд, але хірургічне лікування не треба забувати і передбачати його як етап для пацієнтів, у яких є, в першу чергу, однобічні великі зміни, і для того, щоб зменшити потенційну зону ураження, потенційні великі залишкові зміни, то як етап можна запропонувати хірургічне лікування людині, але для цього комп'ютерну томограму треба зробити попередньо, тобто на третьому-четвертому місяці. Якщо покази до хірургії залишаються, оперуємо десь на четвертому, на п'ятому місяці і далі доліковуємо за біпал-біпал-М в складі цих 180 доз, не подовжуючи загальну тривалість лікування. Коли ж відбулися зміни в рекомендаціях ВОЗ щодо визначення результатів лікування? Це був 2020 рік, і тоді вже міжнародні експерти зрозуміли, що визначення повинні бути прості, універсальні, чіткі і зручні в практиці. Попередні рекомендації, які існували до 2020 року, вони були не зовсім зручними, не зовсім вони відповідали цим критеріям, тому вони були деталізовані, структуровані і остаточно прописані. Кого ми із пацієнтів будемо вважати вилікуваним від туберкульозу? Пацієнт з бактеріологічно підтвердженим туберкульозом на початку лікування, який завершив лікування згідно з рекомендаціями національної політики, грубо кажучи, який випив всі свої дози, і за наявності підтвердження бактеріологічної відповіді, і якщо в нього немає ознак невдач, може вважатися вилікуваним. Що таке бактеріологічна відповідь? Це конверсія пацієнта з бактеріологічно підтвердженим туберкульозом, коли принаймні два послідовні посіви взяти в різні дні з інтервалом принаймні в 7 днів є негативними. Що таке бактеріологічна реверсія? Це так само, якщо після негативних принаймні дві послідовні посіви взяти в різні дні з інтервалом щонайменше в 7 днів є позитивними.
Коли ми з вами встановимо завершене лікування, тобто у нас є, ви знаєте, із успішного лікування це вилікування і лікування завершення. Це пацієнт, який завершив лікування відповідно до рекомендацій національних політик, результат якого не відповідає визначенню вилікування, але при цьому і не відповідає визначенню неефективне лікування. В першу чергу лікування завершене ми повинні використовувати для тих людей, які діагностовані без бактеріологічного підтвердження. Тобто це якби ніша для пацієнтів, у яких ми так і не знайшли бактеріовиділення. Що таке успіх лікування? Це сума вилікування і лікування завершеного. В БІПАЛ і БІПАЛ-М, так само як і в інших короткострокових режимах, експертами ВОЗ був запропонований такий результат, як тривалий успіх лікування. Поки що він не стоїть таким офіційним результатом лікування і досі точаться суперечки і дискусії у експертів, чи треба вносити даний результат в офіційні дефініції. Що це за результат? Тобто, звичайно, він вперше був запропонований для операційних досліджень. Це результат, коли пацієнт оцінюється на 6 та 12 місяці після успішного лікування туберкульозу, якщо він живий і вільний від туберкульозу, обстеження відповідно до протоколу, тоді встановлюється такий результат, як тривалий успіх лікування. Саме головне, те, що ми з вами будемо обговорювати на даному майстер-класі, чого ми будемо з вами торкатися, що ми з вами будемо розбирати. Тобто ми з вами будемо розбирати випадки невдалого лікування, які були отримані в результаті рутинного використання БІПАЛ, БІПАЛ-М в пілотних областях, в пілотних регіонах проєкту BTB. Це невдача лікування. Що таке невдача лікування? Невдачею ми визначаємо, якщо у нас не отримана бактеріологічна відповідь, тобто відсутність бактеріологічної та клінічної відповіді на туберкульоз. Тобто, іншими словами, якщо культура у нас залишається позитивною, якщо є докази додаткової лікарської стійкості до препаратів схеми, і тут не треба плутати з первинною лікарською стійкістю. Якщо, наприклад, ми розпочинаємо пацієнту БІПАЛ-М, а через 1,5 місяці отримуємо результат посіву від початку лікування і ФТМЧ від цього посіву, що там є резистентність, наприклад, до бедаквіліну, це не буде невдача лікування. Цей пацієнт буде вибулим, він просто знімається з короткострокової схеми, переводиться на індивідуалізовану, але це не набула лікарська стійкість. А мається на увазі, якщо, наприклад, на нулі у нас була збережена чутливість до бедаквіліну, наприклад, а потім через 4 місяці культура позитивна, ми повторюємо ФТМЧ і бачимо вже там додаткову резистентність до бедаквіліну. Оце буде невдача за причин додаткової лікарської стійкості до препаратів схеми. Ну і побічні реакції на ліки – це не просто побічні реакції на ліки, це ті побічні реакції на ліки, які не дали використовувати БІПАЛ або БІПАЛ-М відповідно до протоколу. Тобто, якщо треба було відміняти або бедаквілін, або притаманід, або лінезолід, або весь режим більше фіксованого терміну, дозволеного по протоколу, і або взагалі неможливо поновити в повному складі БІПАЛ, або якщо, я ще раз кажу, термін на ліквідацію небажаних явищ перевищив фіксованого терміну, який дозволений по протоколу. Невдачу слід віднести до конкретного режиму, а не до пацієнта. Тобто, якщо ми оцінюємо результат лікування, наприклад, по біпалу, то ми поставимо результат невдачі лікування. Але ми пацієнта, наприклад, перевели на індивідуалізований режим, і цей індивідуалізований режим пацієнт успішно завершив. Тоді сумарний результат лікування буде той, який вже буде після ІРЛ. А результат невдачі лікування він буде стосуватися безпосередньо і виключно біпалу. Тобто все залежить від того, яка ваша мета оцінки результату лікування. Якщо у вас звітна форма по біпалу, і ви повинні оцінити результат лікування біпалу, ви ставите невдачу. Якщо ви оцінюєте ефективність ведення даного конкретного пацієнту, його випадку туберкульозу, то ви поставите той результат, який буде вже в кінці всіх схем, які були розпочаті даному пацієнту. Які особливості коротких режимів? Якщо ми говоримо про невдачу лікування за БІПАЛ, БІПАЛ-М, то перший пункт у нас деталізований. Тобто відсутність клінічної та або бактеріологічної конверсії або відповіді від 4-го місяця до кінця лікування. Тобто, якщо у нас культура позитивна на четвертому місяці, то вже ми можемо ставити ризик невдачі. Але нам, ми пам'ятаємо, треба два послідовних посіви позитивних для того, щоб ми встановили невдачу. Тобто, наприклад, четвертий, п'ятий місяць лікування. Якщо культура позитивна за четвертий, культура позитивна за п'ятий місяць, це невдача. Якщо п'ятий, шостий, це невдача і так далі. Так само наявності ознак додаткової набутої резистентності до бедаквіліна, лінезоліда, деламаніда або претаманіда. Ну і небажані лікарські реакції, які призвели до неможливості використання біпалу відповідно до протоколу. Є дві дефініції: помер і летальний наслідок. Помер з будь-якої причини – це якщо пацієнт помер до початку лікування або під час лікування. Тобто, якщо встановлений діагноз туберкульоз, ми біпал призначили, але не встигли його розпочати, а пацієнт помер, то він також іде в цей результат. Летальний наслідок. Смерть пацієнта внаслідок будь-якої причини під час лікування та протягом 12 місяців після завершення лікування. Тобто ось летальний наслідок, він уже включає не тільки смерть під час лікування, а й в періоді спостереження протягом 12 місяців. У нас є ще декілька результатів лікування. Значить, це втрачений для подальшого спостереження. Пацієнт, який не розпочав лікування, або лікування якого було перервано на 2 місяці поспіль або більше, та додатково, який був втрачений протягом періоду спостереження після завершення лікування. Це якщо у нас пацієнт знаходиться в рамках операційних досліджень. І знову ж таки, оцей результат щодо відривів, він також стоїть зараз на обговоренні у міжнародних експертів, чи залишати його в такому вигляді, тобто відриви спостереження в цьому 12-місячному періоді після вилікування враховувати чи ні. Поки що на даний момент у нас стоїть тільки період лікування. Тобто, якщо пацієнт або взагалі не розпочав лікування і кудись зник, або перервав лікування на 2 місяці поспіль або більше, тоді ми ставимо перерване лікування або втрачений для подальшого спостереження. Є у нас ще дефініція неоцінено.
Пацієнт, якому не було призначено результатів лікування. Сюди входять випадки, які ми раніше з вами фіксували як переведені з одного лікувального закладу на інший, результат лікування невідомий. Однак цей результат не включає тих, хто втрачений для подальшого спостереження і хто підходить під дефініцію цього результату. Втрата для подальшого спостереження після вилікування та вибування. Знову ж таки, це на обговорення стоїть питання міжнародних експертів, чи залишати, чи не залишати ці дефініції для рутинної практики. Пацієнт, який втрачений для спостереження протягом 12-місячного періоду після вилікування, він фіксується з результатом втрата для подальшого спостереження після вилікування. І є ще така дефініція, як вибування, коли пацієнту скасовують короткий режим з будь-якої причини за винятком неефективності лікування та переводять його на програмне стандартне ведення лікарсько-стійкого туберкульозу. Тобто, якщо жодна з дефініцій не підходить, тобто, якщо це не невдача, якщо це нестійкість до препаратів набула, або пацієнт там, скажімо, відмовився, або там ще якась причина, зник якийсь компонент, препарат із короткострокової схеми, ви переводите на інший режим, то це буде результат не невдача, не неефективне лікування, це буде результат вибування. Ну і із додаткових результатів для коротких курсів, таких як БІПАЛ, БІПАЛ-М, МКРЛ, інші короткострокові режими, ця дефініція щодо повторного захворювання. Будь ласка, колеги, зверніть увагу на сленг, як ви говорите. Тобто, якщо у нас пацієнт, наприклад, має знову позитивну культуру через деякий час після біпалу, ми зможемо говорити і називати цей випадок рецидивом тільки в тому випадку, якщо у нас взяті ізоляти першого випадку і цього другого випадку, і якщо оці ізоляти, відібрані при повторному захворюванні, збігаються з генотиповими ознаками ізолятів, виділених при першому епізоді. Якщо таких досліджень ми з вами не робили, ми таке слово, як рецидив, не можемо використовувати. Це буде, правильно говорити, повторне захворювання на туберкульоз.
А реінфекцією ми будемо вважати той випадок, якщо ось оці ізоляти першого випадку і нинішнього випадку, який виник у пацієнта, вони не співпадають. Але в будь-якому випадку повторне захворювання – це якщо після вилікування або завершеного лікування ми обстежуємо нашого пацієнта і в двох послідовних результатах культур ми отримуємо ріст, тобто позитивні культури в двох послідовних аналізах, які зроблені в різний час з інтервалом більше ніж в 7 днів. Ну, додатково ще є деякі дефініції, які нам запропоновано у кожного пацієнта, який отримує БІПАЛ, БІПАЛ-М, вивчати. Це прихильність до лікування, стійка втрата працездатності, і у кожного пацієнта, який має БІПАЛ, БІПАЛ-М, вираховувати показник наявності серйозного небажаного явища. Але ці показники, вони є додатковими і, знову ж таки, вони стоять на дискусії, чи потрібно, чи не потрібно для кожного пацієнта в рутинній практиці їх вираховувати. Щиро дякую за увагу. Сподіваюсь, що ця презентація, яка не є для вас новою, вона є просто нагадуванням для того, щоб простіше було проходити цей ретренінг і просто нагадати вам, як правильно визначати результати лікування і, зокрема, як правильно визначати невдале лікування, як правильно його оцінювати. Ще раз щиро дякую вам за увагу і всього найкращого, і до зустрічі на другому занятті в реал-таймі.